Порівняйте числа і запишіть результат за допомогою знаків нерівності. Для цього нам необхідно скористатися правилом порівняння натуральних чисел. Повертаємось до попереднього уроку, посилання я вставлю ось тут, переходьте і згадуйте. А я почну з першого прикладу. Згадуємо, що порівнюємо ми два числа зліва направо відповідно до розрядів. Отже, дивіться, перше число в нас двоцифрове, друге одноцифрове. Значить, перше число є більшим за друге. Так і запишемо, що тридцять два знак більше за шість. Приклад два. В нас є два е, трицифрові числа, значить, порівнюємо по розрядах. Перший – це розряд сотень, тут одна сотня, тут дві сотні, один менше за два. Так і запишемо, що сто вісімнадцять буде менше за двісті тридцять шість, тому що подальші розряди десятків і одиниць нам порівнювати немає сенсу, тому що ми зупинились на сотнях і в другому числі кількість сотень більша за кількість сотень в першому числі. Приклад третій, в нас також два чотирицифрових числа. Поїхали зліва направо по розрядах. Тут чотири десятки, тут чотири десятки. Розряд одиниць, тут одна одиниця, тут чотири. один менше за чотири, тобто перше число тисяча сорок один буде меншим за тисячу сорок чотири. Приклад четвертий. У нас знову два чотирицифрових числа. Схема та сама, зліва направо по розрядах. Тут тисячі співпадають, далі сотні співпадають, десятки, тут п'ять десятків, а в другому числі шість десятків. Значить, пишемо тисячу триста п'ятдесят шість буде меншим за тисячу триста шістдесят п'ять. П'ятий приклад. Знову зліва направо схема та ж сама по розрядах. Дивимося, що у нас тут? Тисячі, тут в нас п'ятдесят, тут п'ятдесят один. п'ятдесят менше за п'ятдесят один. Значить, п'ятдесят тисяч сто сімдесят п'ять буде менше за п'ятдесят одну тисячу сто сімдесят п'ять. І останній приклад, в нас тут два числа різних, перша трицифрова і друга двоцифрова. Трицифрове число в нас є більшим від двоцифрового числа, тобто шістсот сімдесят п'ять в нас більше за вісімдесят один. От і все. Для того, щоб в другому завданні порівняти ці числа, нам необхідно звести обоє чисел до однієї величини. Почнемо з першого прикладу. Дивіться, ми дециметри маємо перевести в сантиметри. тридцять шість дециметрів, так і запишемо, дорівнює. В одному дециметрі десять сантиметрів, тобто нам тридцять шість потрібно помножити на десять, буде триста шістдесят сантиметрів. А тепер вже можемо порівнювати. триста Бачите, ліву частину ми перетворили, нерівності триста шістдесят і сорок вісім. Порівнюємо за правилами, але взагалі тут ми бачимо, що перше число в нас трицифрове, друге двоцифрове, тобто перше число є більшим за друге. Приклад другий. Схема та сама, зводимо до одних одиниць вимірювань. Перетворюємо ліву частину, нам необхідно години перевести у хвилини. чотири години сорок п'ять хвилин дорівнює. В одній годині у нас шістдесят хвилин, тобто для того, щоб перетворити, нам потрібно чотири помножити на шістдесят і додати ще існуючі сорок п'ять хвилин, плюс сорок п'ять. Дорівнює чотири на шістдесят буде двісті сорок і плюс сорок п'ять, і це буде двісті вісімдесят п'ять хвилин. Правильно? Ліва частина другого прикладу перетворена. Тепер так і записуємо, що двісті вісімдесят п'ять хвилин і справа в нас стоїть двісті вісімдесят хвилин. Так, два трицифрові числа порівнюємо, рухаючись зліва направо. Так, розряди сотень співпадають, розряди десятків співпадають. Тут у нас розряди одиниць, тут п'ять одиниць, тут нуль. Відповідно, ставимо знак більше. двісті вісімдесят п'ять хвилин більше за двісті вісімдесят хвилин. Приклад третій. Знову ми маємо різні величини вимірювання. Тут кілограми, тут грами. Переводимо кілограми у грами. вісімдесят один кілограм дорівнює в одному кілограмові у нас тисячу грам. Тобто вісімдесят один потрібно помножити на тисячу, і у нас буде вісімдесят одна тисяча. Так, грам. Перевели ліву частину, вже в нас готова, і записуємо для порівняння вісімдесят одна тисяча грам, а справа у нас вісім тисяч один грам. Перше п'ятицифрове, друге чотирицифрове, тобто перше число більше за друге. І останній приклад, четвертий. Знову потрібно перетворити до однієї величини вимірювання. Переводимо, друзі, так, працюємо з лівою частиною. Спочатку переводимо все в сантиметри. чотири метри п'ятдесят сім дециметрів дорівнює в одному, спочатку метри. В одному метрі у нас скільки? сто сантиметрів. Так і пишемо. чотири помножити на сто, плюс в нас ще є дециметри, друзі. п'ятдесят сім в одному дециметрі у нас десять сантиметрів. Дорівнює Дорівнює чотири помножити на сто буде чотириста. Виконуємо цю дію. І потім цю плюс п'ятдесят сім помножити на десять буде п'ятсот сімдесят. чотириста плюс п'ятсот сімдесят у нас буде дев'ятсот сімдесят сантиметрів. Зліва буде дев'ятсот сімдесят сантиметрів, а справа буде у нас стоїть, бачите, тисяча сантиметрів. тисяча більше за дев'ятсот сімдесят. На цьому все. Надіюсь, вам все зрозуміло. Для того, щоб в завданні третьому порівняти значення виразів, необхідно з лівої сторони та з правої провести обчислення спочатку, а потім отримані результати, це будуть два числа, порівняти між собою. Що, зрозуміло? Ну що ж, поїхали. Приклад перший. Так, будемо проводити спочатку, помножимо тридцять два помножити на шість. Я це буду робити, як завжди. Тут в мене буде чернеточка справа, потім її видалятиму. тридцять два множимо в стовпчик, або як вам буде зручно. тридцять два множимо на шість. шість на два – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість на три – вісімнадцять і той один – дев'ятнадцять, сто дев'яносто два. Так, результат так і напишемо, щоб нічого не забути. Тут буде сто дев'яносто два. Далі виконуємо ось це віднімання. триста п'ятдесят віднімаємо сто дев'яносто два. Тут позичаємо. Так, десять мінус два – вісім. Позичили чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять. І тут, відповідно, також один позичаємо. два мінус один буде один, сто п'ятдесят вісім. Результат записуємо відразу, тому що зліва ми вже все обрахували. Чернетку прибираю. Тепер переходимо до правої частини і, відповідно, проводимо обчислення тут. Перша дія в нас ось це множення. чотирнадцять множимо на тридцять один в стовпчик, також на чернетці. чотирнадцять множимо на тридцять один. Так, чотири, один, три на чотири – дванадцять. І ще плюс одиничку пам'ятаємо. три на один – три, і плюс один – чотири, сорок два. І додаємо чотири, три, чотири, чотириста тридцять чотири. Значить, отут у нас буде чотириста тридцять чотири. Далі виконуємо це віднімання. чотириста тридцять чотири віднімаємо сто сім.
чотирнадцять мінус сім. Так, тут позичаємо одиничку. чотирнадцять мінус сім буде сім, тут уже буде в нас два. І тут буде три, триста двадцять сім. Відразу її переписуємо, чернетку видаляємо. Прийшли до того, що потрібно порівняти два трицифрових числа сто п'ятдесят вісім і триста двадцять сім. За схемою йдемо зліва направо і порівнюємо по розрядах. Перший – це розряд сотні, тут один, а тут три сотні. Відповідно, що три більше за один, тому друге число буде більше за перше. сто п'ятдесят вісім менше за триста двадцять сім. Зрозуміло? Переходимо до другого прикладу. Спочатку виконуємо ось це множення. тридцять чотири на двадцять сім. Стопчик. тридцять чотири множимо на двадцять сім. Так, сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо, сім на три – двадцять один і два – двадцять три. два на чотири – вісім, два на три – шість. Додаємо вісім, тут буде одинадцять, плюс один ще сюди, шість плюс два – вісім і один – дев'ять, дев'ятсот вісімнадцять. Значить, результат множення е, тут буде дев'ятсот вісімнадцять. Тепер робимо це множення. Можемо також в стовпчик, можна в умі. вісімдесят множити на вісім, у нас буде тут нуль, тут шістдесят чотири, шістсот сорок. Результат шістсот сорок. Е, наступна дія, виконуємо, власне, оце віднімання. дев'ятсот вісімнадцять віднімаємо шістсот сорок. вісім, тут позичаємо одиничку, одинадцять мінус чотири буде сім. сім, тут прибрали одиничку, вісім мінус шість буде два, двісті сімдесят вісім. Отже, результат ось тут у нас виходить двісті сімдесят вісім, переписуємо його, двісті сімдесят вісім, чернетку приберу. Переходимо до правої частини, будемо виконувати дії в дужках. Спочатку виконаємо ось це множення. тридцять п'ять множимо на двадцять чотири. Так, тут буде нуль, чотири на три – дванадцять, чотирнадцять, тут буде нуль, два на три – шість, буде сім, нуль, чотири, вісім, вісімсот сорок. Далі виконуємо все віднімання. вісімсот сорок мінус вісімдесят три. Так, тут мінус одиничка, десять, так, буде сім, тут же буде тринадцять мінус вісім, буде п'ять, і тут також мінус одиничка буде сім, сімсот п'ятдесят сім. Так, значить, ось тут у нас буде в дужках сімсот п'ятдесят сім. І виконуємо, власне, ось це множення. сімсот п'ятдесят сім множимо на п'ять. Так, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і три – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо, п'ять на три, п'ять на сім – тридцять п'ять і ті два – тридцять сім. Отже, результат справа в нас такий. Переписуємо три тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Тут зрозуміло, думаю, друзі, порівнюємо трьохзначне і чотиризначне число. Чотиризначне буде більше за трьохзначне, тому ставимо відповідний знак рівності. Приклад третій. Знову виконуємо дії. Спочатку виконуємо ось це множення. сорок один на двадцять сім. Так, тут буде сім, тут буде двадцять вісім. два, вісім, сім, нуль, одинадцять. Далі виконуємо ось це віднімання. Ну, тут, думаю, легко, але я напишу тисяча сто сім мінус тисяча, і результат у нас буде сто сім. Значить, так його і переписуємо вже і результат в лівій частині. сто сім. Виконуємо тепер дії в третьому прикладі справа. Спочатку виконуємо ось це множення. сорок множимо на двадцять чотири, нуль, шістнадцять, нуль, вісім, нуль, шість, дев'ять, дев'ятсот шістдесят. І потім виконуємо ось це віднімання. тисяча мінус дев'ятсот шістдесят, нуль, чотири, сорок. Записуємо відразу результат. Тут у нас буде сорок. Порівнюємо трьохзначне двозначне. сто сім більше за сорок. На цьому практичне заняття з теми порівняння натуральних чисел закінчено. Якщо залишились якісь запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, і ми обов'язково все вирішимо. А я бажаю вам гарних оцінок і до зустрічі в наступному уроці.